Виконуємо номер триста сорок шість із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення виразу, використовуючи властивості степеня і таблицю степеня з основами два і три. Дивись номер триста сім на сторінці п'ятдесят вісім. І наше чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два степені з однаковими основами, основу степеня залишають без змін, показники додають. Маємо два у сьомому степені, отримаємо сто двадцять вісім. Щоб поділити два степені з однаковими основами, основу залишаємо без змін, показники віднімають. шість відняти один буде п'ять. три в п'ятому степені – це двісті сорок три. Щоб помножити, знов основу залишаємо, показники додаємо. три додати чотири – сім, дай ще один – вісім. три у восьмому степені – це шість тисяч п'ятсот шістдесят один. І показники віднімаємо. дев'ять відняти три буде шість. два у шостому степені – це шістдесят чотири. Номер триста сорок шість із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.